Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо розбиратися, чи дійсно Національний банк вже прийняв рішення про відмову від фіксованого курсу, коли буде перехід на плаваючий курс, що буде з курсом долара, чому за останній тиждень курс готівкового долара в обмінниках та в Приватбанку виріс фактично на одну гривню. Про все це, а також більше у цьому відео. Поїхали! І як завжди, традиційно для кожного мого ролику хочу подякувати усім, хто зі зброєю в руках захищає нашу з вами незалежність, дає можливість мені записувати це відео, вам його дивитись, а також тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Як ви могли бачити, минулого тижня в ЗМІ прокотилася маса публікацій про те, що Національний банк відмовився від фіксованого курсу. Вже прийнято рішення про перехід на гнучкий курс долара. Яким чином Національний банк буде впливати на курс, які там будуть коливання. Більше того, дуже багатьох ЗМІ є посилання про те, що Нацбанк роз'яснив, як все це буде відбуватися. Але найсмішніше, що Національний банк нічого такого не говорив минулого тижня, і всі ці посилання у ЗМІ були на стратегію про лібералізацію і зняття валютних обмежень, яка була прийнята ще кілька тижнів тому, про яку ми також на каналі згадували, де, в принципі, нічого не було сказано про терміни переходу саме на гнучкий курс, але було дійсно заявлено про те, що Нацбанк рухається у цьому напрямку, бо це була вимога Міжнародного валютного фонду. Але крім того, що були оці ці публікації у ЗМІ, раптом в обмінниках почав різко зростати курс долара. І це б нічого, тому що в обмінниках вже було таке зростання, коли Нацбанк змінював облікову ставку. Вони вважали, що крім зміни облікової ставки, яка відбувалася в липні, буде зміна і курсу. Це не відбулось, і за кілька днів, навіть на наступний день після того, як цього не відбулося, знову ж таки курс повернувся на рівень тридцять сім і три, приблизно яким він і був. Але цього разу так не відбулося. І починаючи з понеділка до сьогодні, тобто до суботи, кожного дня курс в обмінниках зростав і продовжує зростати. І сьогодні ми бачимо, що в обмінниках вже долари продають по тридцять вісім і три приблизно і купляють по тридцять вісім і п'ять, що є ну майже на гривню більше, ніж це було буквально минулої суботи. І крім того, що це роблять обмінники, намагаються зловити цей хайп або передбачити те, що Нацбанк буде приймати відповідні рішення про зміну курсу долара, тим самим, по суті, займається найбільший банк країни – Приватбанк. Тому що в Приватбанку, як ви знаєте, ви можете спокійно прийти в відділення і купити готівкову валюту. Так, вона зазвичай буде не в найкращому стані, переважно це ті старі долари, які ви в валютні термінали і ж клали, але тим не менше, у вас є така можливість, вона законна, якщо в касі є долари, ви можете їх купити, і Приватбанк залюбки продає ці долари, тому що йому вони також не потрібні. Але навіть на ці долари Приватбанк подивився, мабуть, на обмінники і вирішив, давайте теж будемо заробляти. І вже сьогодні Він продає долари по курсу тридцять вісім. Тобто навіть в суботу, порівняно з п'ятницею, Приватбанк підвищив курс продажу готівкового долара, при тому, що продавав готівковий долар за тридцять сім п'ятнадцять, тридцять сім двадцять, можливо тридцять сім тридцять у попередні періоди, попередній тиждень так точно. Тому в мене логічно виникає питання, якщо це все лише розмови, в ЗМІ, звичайно ж, ніхто не перевіряє, що стратегія була ще місяць тому і нічого минулого тижня не приймав, ніяких рішень Національний банк, і цим займаються лише обмінники, то чому ж Приватбанк також різко підвищує готівковий курс валюти, якщо за заявами Приватбанку цих валют у них надто багато, вони не знають, що з ними робити і готові віддавати їх населенню, але ніхто не хоче купляти. При тому, що сам Приватбанк на безготівковому ринку купляє валюту по тридцять шість і п'ять. Звичайно, він цю валюту не продає по тридцять вісім, він продає валюту, яку він купляє населення, але тим не менше, і в населення він купляв дуже довгий час, попередні періоди за курсом тридцять сім, тридцять шість навіть з лишнім. Тому в мене логічно виникає припущення, що, можливо, все-таки всі ці публікації у ЗМІ і, можливо, рухи обмінників, які зараз показують курс найвищий за останні три місяці, при тому зростання майже експонентне за останній тиждень, все ж таки про щось говорять. І, можливо, як і минулого року це було, коли Нацбанк збільшував курс від двадцяти дев'яти в липні до тридцяти шести і п'яти, в деяких банках ця інформація була задовго до рішення, яке приймав Національний банк, і навіть деякі банки розсилали своїм клієнтам повідомлення про те, що скоро буде певні зміни від Національного банку. Звичайно, вони не казали прямим текстом, який буде курс, але тим не менше цей факт теж був. Тому я на своєму каналі також говорив про те, що або Приватбанк займається просто хайпом і заробляє на тому, що не повинен точно заробляти, а саме валютних побоюваннях серед населення, тому що, очевидно, цю валюту не купляє бізнес по курсу тридцять вісім. Або ж все-таки в Приватбанку є якась інформація від Нацбанку, і це ще гірше, ніж просто Приватбанк би вирішив собі заробити. І в п'ятницю ввечері в Нацбанку все ж таки вийшла одна новина, яка непрямим чином, на мою особисту думку, все-таки свідчить про те, що будуть вживатися якісь заходи саме Національним банком, саме щодо курсу, і це буде відбуватися найближчим часом. А саме вісімнадцятого серпня Національний банк заявив, що почне функціонувати Рада оверсайту індикаторів грошового та валютного ринків України замість одноіменного комітету. Тобто раніше це був комітет оверсайту, зараз це буде Рада оверсайту. Але що цікаво в самому повідомленні, йде мова про те, що створення цієї ради свідчить, що вже невдовзі після формування її складу відновиться активна робота Національного банку в частині вдосконалення індикаторів грошового і валютного ринків, яку було призупинено на початку повномасштабної війни. Тобто, про що говорить Національний банк? Що коли почалась війна, і курс був зафіксований спочатку на двадцять дев'ять, потім на рівні тридцять шість, Рада оверсайту за індикаторами – це той орган, який, в принципі, визначав, яким чином буде вести себе міжбанк і коли треба здійснювати валютні інтервенції для того, щоб досягати тих рівнів, яких поставив інфляції Національний банк, тому що основна задача курсових коливань до воєнного періоду – це було таргетинг інфляції, тобто Національний банк не давав надто сильно рости долару для того, аби не було інфляції зайвої в українській національній валюті. І зараз цю раду відновили, і сам Національний банк каже, що відновиться активна робота ен бе у саме в цій частині. Знову ж таки, це не означає, що завтра Нацбанк підвищить курс на сорок чи сорок чотири чи що завгодно. Це просто означає те, що Національний банк рухається по своїй стратегії, і в певному моменті все ж таки будуть зміни щодо цього фіксованого курсу, який є в нас сьогодні. Щодо мого прогнозу по курсу долара, яким же ж він буде, так? Всі ми хочемо знати, виросте, впаде, наскільки виросте сорок два, сорок чотири, сорок, тридцять вісім. Я вам скажу, що я прогнозів не даю, і це я кажу чи не в кожному відео про курс долара. Чому? Тому що ми бачимо, що курс долара в нас не ринковий. Він фіксується виключно рішенням Національного банку. Якщо ви десь бачите будь-яких експертів, чи фінансових радників, чи будь-кого, які кажуть, що ми прогнозуємо курс, то вони насправді не прогнозують. Це просто гадання чи вгадування, тому що жоден, по суті, індикатор економічний, який раніше впливав на курс, тобто там імпорт, експорт, платіжний баланс і так далі, зараз не працює. У нас війна, в нас серйозні проблеми, в нас є величезні золотовалютні резерви, тому що нам дають гранти або позики. І саме Національний банк як регулятор, він є єдиним гравцем зараз на міжбанку. І коли він зніматиме певні валютні обмеження чи даватиме можливість е, робити якісь коливання гривні, я теж більш ніж впевнений, що це буде в межах тих коридорів, яких визначає Національний банк, або ж в інший спосіб, де не буде шокового періоду. Але я вам нагадаю на ось цьому графіку, що буквально рік тому, в серпні, вересні, жовтні минулого року був пік курсу готівкового долара, при тому, що збільшений був офіційний курс з двадцяти дев'яти до тридцяти шести. І в готівкових обмінках так, він не зупинився на тридцяти шести, він збільшився до майже сорока чотирьох. Ну, я точно пам'ятаю, що я продавав якісь долари за сорок чотири.
І це говорить, що готівковий курс долара взагалі не варто брати до уваги всерйоз, тому що там можуть бути розходження величезні. То як же ж я заробляю на тому, що курс долара росте, маючи гривневі доходи, і як можете ви заробляти, користуючись цією стратегією? Як і раніше, моя стратегія дуже проста щодо цього. Ви можете купляти в банках по офіційному курсу, майже Нацбанку, конвертаційні депозити, де через три місяці отримувати долари за тим курсом, яким є сьогодні. І я би радив не намагатись вгадувати, коли буде курс збільшуватись, коли він буде падати, чи наскільки тим більше, це майже нереально, а дотримуватись однієї простої стратегії, що з точки зору мене, наприклад, як інвестора, гривня є дуже непередбачуваною валютою в тому плані, що ви не можете, перше, гарантувати її стабільність, друге, ви розумієте, що вона залежить від зовнішніх факторів. Припиниться допомога, вона очевидно, що знеціниться, не припиниться, але Національний банк прийме рішення про те, що її треба трохи опустити по відношенню до долара, вона теж може знецінитись. Наскільки? Тільки Національний банк визначає. Тому я в будь-якому випадку для себе особисто, знову ж таки, не рекомендую цього робити вам, але для себе я прийняв давно, мені здається, в п'ятнадцятому році рішення про те, що для збережень гривня мені не підходить, тому що тоді мої збереження були по курсу вісім, вони були на депозиті, не вийшло мені купити стільки ж доларів, коли курс виріс там до двадцяти чи навіть тридцяти, знову ж таки готівковий, так. Це мене на власному досвіді навчило, що якщо в тебе є вільні гроші в гривні, ти їх переводиш в долар по найнижчому можливому курсу станом на той день, коли вони в тебе з'явились вільними, і від вже в подальшому ти плюс-мінус можеш не залежати, так, від курсу коливань гривень, від рішень Національного банку чи від інших проблем. В тебе є твердій валюті збереження. Далі, очевидно, що збереження потрібно ще інвестувати, тому що навіть тверда валюта долар, вона втрачає на інфляції загальносвітовій, але тим не менше це найпростіша стратегія, яку ви можете також собі взяти на озброєння. І ще раз нагадаю, що в Сенсбанку, який вже є державним, поки що конвертаційний депозит з врахуванням відсотків, які ви отримуєте на цей депозит, вас дає можливість купити долари по курсу тридцять шість вісімдесят один. В додатку ви їх купляєте по курсу тридцять сім, отримуєте два з половиною відсотки річних протягом трьох місяців. В результаті на виході ви отримуєте долари по курсу тридцять шість і вісім, що більш ніж на гривню двадцять з лишнім вже має різницю між тим, що у вас сьогодні обмінники по тридцять вісім і п'ять, тридцять вісім і один навіть, здається, купляли би долари прямо сьогодні. Тому ще раз говоримо, нагадуємо просту математику. Маєте зайві долари, йдете в обмінник, здаєте їх по тридцять вісім і п'ять, приходите в Сенсбанк, купляєте долари по тридцять шість і вісім.
Мені здається, це гарантований ідеальний спосіб швидкого заробітку. Якщо вам сподобався цей контент, то поставте йому лайк, підпишіться на канал. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!